В наших руках результат небезпечного експерименту. Де він? на жаль, втік намагається дістатися до патрульних шахлів. Він а, червоний обрав. <плес> Що це за марса <плес> жалюгідна планетка? Зірка падає! <плес> Моє бажання мати друга, Най найкращого друга. Це що за треш? Він Такий милий і фугнатий. За нього відповідаєш ти. Ясно? Все буде супер. Ага. Слاز, не like не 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 скажу стеж за ним. Ти що робиш? Жодних цуциків на столі. А це точно цуцик. Ми не залишимо в себе цю істоту. Охана це сім'я. А сім'я це коли нікого не кидають. І нікого не забувають. Сім'я не обов'язково ідеальна. Це не значить, що вона погана. Дуже схоже. По-моєму, це пити не можна. Це агент Кобра Бублик. треба впіймати синього цуця. Чуєш? Я рахую до трьох стічу. Один.